Щука і рак. Байка. Щука, потрапивши на солодку поживу, жадібно її проковтнула. Та раптом відчула заховану в ласощах утку, що застрягла у її нутрощах. Рак все здаля примітив і на ранок, побачивши щуку, спитав: "Чого це ви, пані, сумні? Де подівся ваш кураж?" "Не знаю, брате, чогось сумно. Думаю, щоб розвеселитися, поплисти з Кримчука в Дунай, набрид Дніпро". "А я знаю джерело вашого суму, — сказав рак. — Ви проковтнули утку. Відтепер вам не допоможе ні швидкий Дунай, ні плодовитий Ніл, ні веселовитий Меандр, ні золоті крильця".
Рак точно правду мовить: без розуму й за морем погано, а мудрому чоловікові весь світ рідний край. Скрізь йому і завжди добре. Він добро не збирає по місцях, а носить його в собі. Воно йому сонце у всі часи і як скарб у всіх країнах. Не місце його, а він оживлює місце, не вигнанець, а подорожній, і не вітчизну кидає, а лише змінює її. Куди прийшов, то її землі і син, бо несе в собі народне право.